Один з важливих навиків бізнесмена – це ніколи не виправдовуватися. Якщо ти чуєш критику або хейт про твій продукт, в якому ти впевнений на сто відсотків, і ти це сприймаєш, ти починаєш виправдовуватися, все, коротше, ти проіграв, забирай манатки, ти проіграв зділку. Уяви собі ситуацію. Ти зустрічаєшся з бізнесменом, який заробляє в десять разів більше, ніж ти. І він починає а, гнобити, хейтити твій продукт. Якщо ти починаєш це слухати, просто навіть слухати, він зразу це считає. Все, коротше, ти проіграв. А як можна зробити, да? Коли ти просто виграєш зустріч і закриєш зділку. Коли ти починаєш слухати цю критику, ти кажеш, все, вас закінчило, ви хочете почути мою точку зору? Чи ви просто хочете похейтити мій продукт? Якщо ви хочете почути мою точку зору, окей, ми будемо спілкуватися, якщо ти хочеш хейтити мій продукт, все. Значить, ти не готовий до спілкування, до побачення. От тоді побачиш, яке відношення буде до тебе.